Господи, відвідай цей дім і захисти його від потуг ворога. Нехай святі ангели прийдуть, щоб зберегти нас у мирі, і нехай Твоє благословення перебуває з нами. Через Христа Господа нашого. Амінь. Господи Ісусе Христе, що наказав своїм учням нести мир мешканцям домівок, в які вони входять. Просимо Тебе освятити цей дім нашою довірливою молитвою і Твоєю найдорожчою кров'ю. Нехай Твоє благословення і мир прийдуть до нього в достатку. Нехай прийде до нього спасіння, як прийшло додому Закхея, коли Ти війшов до нього. Накажи своїм ангелам стерегти цей будинок і вигнати з нього всю нечисть. Уподоби Тобі всіх його мешканців і своїми добрими вчинками в свій час дай їм заслужити прийняття до Твоєї небесної оселі. Ми просимо Тебе про це в ім'я Господа нашого, Ісуса Христа. Амінь.